Напередодні виборів до Верховної Ради України наша знімальна група разом із головою ОВК по виборчому окрузі номер 85 Жанною Феленчак побували на виборчих дільницях Калущини. Зокрема, поспілкувалися з головами та членами ДВК. Майже у кожному населеному пункті, як зауважили члени комісій, забезпечено готовність дільниць до виборчого процесу. Першим пунктом, де ми побували, була Вістова. Голова ДВК номер 260-278 Наталія Крук наголосила про наявність скриньок, впорядкований список виборців, враховуючи зміни, проведена необхідна роз'яснювальна робота з мешканцями цього села.
Наразі виборча дільниця 260-278 села Вістова до позачергових виборів народних депутатів готова. Готові у нас переносні скриньки, впорядкований у нас список виборців зі змінами. Ну і наразі людям проведена належна агітація, всі повідомлені, складені списки хворих, які будуть голосувати на дому, і дільниця до роботи готова.
Які проблеми виникали при підготовці до виборів?
Ну, у нас були трошки зміни у списку виборців, тому що не були включені пару людей і там адрес неточний. Ну і були трошки померших, то ми ці всі зміни внесли, і остаточні списки у нас вже правильні, такі, як мають бути. Голова мені допомагає, іде на зустріч, все, що я його просила, там на рахунок кабінок, на рахунок прибирання залу. І такі організаційні питання він мені в цьому допомагає.
У Боднарові, зі слів члена ДВК номер 260-276 Микола Минає, дізнаємося, що ситуація аналогічна, тобто дільниця до виборчого процесу готова.
Майже на 100%. Майже все. Кабінки є, урни є, скриньки переносні є. Так, все. Ну, заяви, що люди доносять.
На дому хто голосує?
На дому є НСП 18 чоловік.
У селі Добровляни, як зауважив секретар ДВК номер 260-286 Василь Паньків, до позачергових виборів Верховної Ради України теж готові.
Підготовка до виборів проходить нормально. Працюють, як кажуть, голова, секретар і заступник. Приходять члени дільниці голосувати до обіду, після обіду. Готуємося. Є підготовлені вже скриньки до малі і великі, дві малі і три великих. Готуються до голосування і кабіни.
Ну, приходять люди, цікавляться, чи є вони в списках до виборців. На дому є 40, за нашим підрахунком буде близько 48 осіб. А за списком виборців 1182.
Якими проблемами звертаються до вас? Чи зверталися ваші мешканці?
Проблем не було.
Все добре, так?
На сьогоднішній день все добре.
Отже, наразі ми отримали скриньки. Ось, сьогодні йдемо по виборчі списки, вже уточнені. Ось, працюємо з виборцями, так як вони до нас приходять, уточнювали, звичайно, попередній список, ми уточнювали все. Тепер ми вже до понеділка, ми знаємо, до 20-ї години ми все здали, і люди вже ходили туди, уточнювали. Тепер сьогодні ми уточнений список отримаємо і будемо дивитися і далі працювати. До нас люди можуть ще прийти, звичайно, з рішенням суду, ми повинні їх зареєструвати. Ось, і, звичайно, будуть приходити ще люди, які не спроможні самостійно пересуватися. Вони зможуть принести до нас документ, а саме заяву, ксерокопію паспорта і, звичайно, найголовніше – це довідка з лікувального закладу про те, що ця людина є хвора, неспроможна пересуватися і тому буде голосувати на дому.
Якщо сказати станом на сьогоднішній день, можна сказати, що це вже, мабуть, 95% основної роботи зроблено. Вже встановлені скриньки тут знаходяться, а там установлені кабіни, через які люди будуть проходити, відмічатися в бюлетенях і приступати до голосування.
Зрозуміло, особливих проблем не виникало у вас з підготуванням?
Ні, ніяких проблем нема. Колектив школи до нас віднесся дуже добре. Всі просьби, що ми до них зверталися, вони нам допомагали. Ну і комісія вища так само допомагає, все як має бути.
Користуючись нагодою тим, що телебачення, часто я даю інтерв'ю, ми робили обхід, це було 22 жовтня по виборчих дільницях району, Калуського району. І слідкували за тим, як підготовка проходить виборів в народних клубах і в школах. Я можу сказати, що на 100% ті дільниці, де ми проїжджали, готові до виборів 26 жовтня. І можу наголосити, були чергування, були присутні ті люди, які мають бути, що задіяні у виборчому процесі, 3 чоловіка, які є на платній основі на кожній дільниці. Ми провіряли тканини, провіряли, чи є символи на кожному цьому народному домі чи школі. Спілкувалися з людьми, де проходять вибори.
Я рахую, що готові села, Калуський район готовий до виборів народних депутатів. Буде два бюлетені. Один бюлетень буде по партіях, а другий буде по мажоритарниках. 85-го округу, по тих, які подали свої кандидатури. Це 8 кандидатів. В одному бюлетені люди будуть голосувати за партію, а в другому за кандидата. Так проходить процес, так як завжди, з 8 години ранку до 8 вечора. Не буде ніяких відкріпних талонів. Ті люди, які написали заяви і встигли до 20 числа в державному реєстрі до 12 ночі <clears throat> працювали, ті пройдуть голосування. А ті, які не встигли, я перепрошую, ми це постійно наголошували, щоб не мали ніяких до дільничих виборчих комісій претензій в день голосування. Державний реєстр виборців працював до 12 ночі, наголошую це, до 24:00. Болючі питання у всіх дільничих виборчих комісій, керуючого складу з шоферами. Цього року вибори проходять 2 тижні, працюють із 12 жовтня. Тому за такий короткий період знайти шофера, знайти і за ту суму, яку виплачують зараз, це дуже важко, я розумію, це саме болюче питання, що приходили до мене люди. Але я ще раз говорю, не окружна виборча комісія фінансує вибори, а фінансує вибори Центральна виборча комісія, <clears throat> яка взяла на себе навіть зараз і телефони, вони займаються цим всім. Це не ми, люди з такими питаннями приходили до нас. По приміщеннях, що в Калуші було, що там, ну, такі, вже мені дзвонять і до 9, до 22 ночі, і кажуть, що когось там поцарапало паркет, десь в селі комусь недобра дорога. Зрозумійте, калушани, що я не рішаю це питання, я не міняю сільських голів, я не роблю дороги. Зараз будете вибирати депутатів і прошу до них звертайтеся. Я не рішаю долю України. <clears throat> Ми просто виконуємо свій обов'язок. Всі тут, що працюємо. Були такі дільниці, де міняли собі в селах, люди міняли собі членів ДВК. А ми собі поставили свого голову. І дзвонили до нас. Кажу, як ви могли це зробити? Є певний закон, є певні правила, по яких йдуть. І зверталися до нас, і ми вже тут рішали всі, як це зробити. Тому що кожна партія має свої квоти. І кожна партія дає своїх членів ДВК <clears throat> і керуючий склад. І тільки ми можемо рішити, ми можемо, не ми, навіть не ми по голосуванню, а кожна партія дає, ще раз наголошую, в селі собі міняють кожен, хто хоче. І як собі хочуть. І ми кожному розказували, пояснювали, хто дзвонив. Це ці такі були болючі питання. Зараз я рахую, що вже це все налагодило. Ще люди можуть писати заяви, ті, які голосують на дому. Ще вони мають таку можливість. Я прошу родичів до суботи, до суботи до 14:00. До суботи, це буде 25.
Так, ще можуть родичі принести заяви на дільниці виборчі комісії, на дільничні, там, де вони приписані, разом з довідками від лікаря. І будуть в цих списках, що будуть голосуватися на дому. Щоб не було такого, що прийшли в день виборів і сказали, ми не знали. Постійно це ми наголошуємо і говоримо. Кожна дільниця. Ще таке одне болюче питання, люди питають керуючий склад, а коли нам будуть давати охорону міліцію? Шановні члени ДВК, коли ви приїжджаєте получати бюлетені, кожного разу не міняється ніякий процес. Вам дають два міліціонера, з якими вже ви будете повертатися на свою дільницю. Це багато людей мене запитувало це, так ніби перший раз і цього не знаю. І вони будуть нести разом з вами відповідальність за ті бюлетені, які будуть знаходитись на вашій дільниці. Всі мої працівники ОВК, що ми працюємо разом, відповідали за кожних 12 дільниць. І всім 166 дільниць були повідомлені, що бюлетені буде получати Рогатинський район з 10 ранку, Калуський район з 14 і Калуш буде з 17 з 18 години вечора. 23 дня до виборів, 24 жовтня. Це таке теж питання, що це завжди по закону 3 дня до виборів получають бюлетені. Разом з міліцією, разом з охороною. І якщо якісь будуть питання, там чи запізнюються, чи що, чи будуть черги, так, що ми могли, ми зробили. Ми, ще раз наголошую, не винні, що у нас такі дороги, що хтось приїхав пізніше, хтось скоріше, хтось запізнився, щоб не було тут сварок і на сходах, і якихось претензій до нас. Дорогі колеги, керуючий склад, той, хто ще не отримав посвідчення членам ДВК, прошу отримати їх у нас, у райдержадміністрації, в окружній виборчій комісії, у секретаря. І також партії суб'єктів подання, які також мають отримати посвідчення, хто ще не дополучив. Вони зараз є всі в наявності, ми вас чекаємо. Ще хочу наголосити, що 20 жовтня був останній день подання спостерігачів від різних партій, від різних фракцій і від різних кандидатів. Тут були присутні ми в окружній і чекали до 24:00. Хто ще не встиг, той доносив. Були навіть такі партії, які приносили у 23:30. Так. Це ми чекали їх всіх, всі були зареєстровані, спостерігачі, я маю на увазі так. І той, хто встиг, той встиг, а хто не встиг, це був останній день, 20 число, до 24:00. Я наголошую, що це, щоб це також потім не було, що хто це зробив, не зробив.
Хто не встиг. Так, дорогі калушани і гості Калуша, і Калуського району, і Рогатинського району, повірте вже нашим депутатам, що вони щось зроблять для вашого міста як найкраще, для вашого району і для нашої України. І прийдіть, будь ласка, на вибори і зробіть свій вибір, і проголосуйте за тих, за кого ви рахуєте потрібно. Я бажаю вам всім здоров'я, миру, злагоди вашим сім'ям. І саме таке болюче питання – це миру над нашою землею, над Україною.